Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Міністерство оборони Бельгії підтвердило наміри передати Україні винищувачі F шістнадцять. Про це нещодавно повідомили на офіційній сторінці Міністерства оборони України. Під час зустрічі Міністерства оборони України та міністра оборони Бельгії були обговорені питання стосовно підготовки українських пілотів та передачі винищувачів F шістнадцять. Міністр оборони Данії підтвердила намір країни передати винищувачі F шістнадцять Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, після того як Бельгія почне отримувати замовлення у Сполучених Штатах Америки F тридцять п'ять А. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Про це повідомили на сайті Департаменту оборони Сполучених Штатів Америки. Пакет, зокрема, включатиме ракети ІМ дев'ять М та ІМ сім до української протиповітряної оборони. У жовтні повідомляло, що Україна озброїлась новою системою П П О, яка використовує ракета ІМ дев'ять М. Також до нового пакету увійшли додаткові високоточні боєприпаси до Ер Ес Зе Ве «Хаймарс», високошвидкісні протирадіолокаційні ракети та підривні боєприпаси для прибирання перешкод. Крім цього, Україна отримує артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, протитанкові комплекси ТОВ, протитанкові системи «Джавелін» і А Т чотири та понад чотири мільйона набоїв до стрілецької зброї. У наступному році лише з держбюджету України на дрони буде витрачено понад один мільярд доларів, а ще у дві тисячі двадцять першому році стільки виділялось на все озброєння для Збройних сил України загалом. Такий ресурс дозволяє кратно збільшити постачання різних ударних дронів до Збройних сил України. Про це нещодавно повідомив заступник міністра оборони України. Він зазначив, що у листопаді вже було передано дронів більше, ніж у жовтні. Тобто мова йде про постійне нарощування кількості переданих Б П Л А, з яких більшість наразі складають одноразові дрони «Камікадзе». Україна створює нову модифікацію ракети для ракетного комплексу «Нептун». Таку інформацію нещодавно повідомив заступник міністра оборони України. Як він розповів, зараз ведеться робота щодо створення так званого «довгого Нептуна». Йдеться про зовсім нову модифікацію ракети для ракетного комплексу «Нептун».
З великою ймовірністю тут можна припустити, що йдеться про адаптацію ракети Р триста шістдесят комплексу «Нептун» для знищення наземних цілей. Ймовірна дальність такої ракети може становити чотириста кілометрів. Представники Євросоюзу та Українського Міністерства оборони обговорили довгострокові безпекові зобов'язання, які Євросоюз готовий запропонувати Україні. Про це п'ятого грудня повідомила прес-служба оборонного відомства. Як зазначили представники Євросоюзу, європейська майбутня підтримка охопить постачання військової техніки, обладнання та, зокрема, співпрацю з українським оборонно-промисловим комплексом. В Україні вже налагоджено виробництво більшості моделей безпілотників. Більшість дронів, що закуповуються для сил оборони, вироблені в Україні. Про це нещодавно заявив міністр стратегічної промисловості. Як він сказав, це добре, що Міністерство оборони нарощує закупівлю дронів. І радий, що абсолютна більшість дронів, що закуповуються для сил оборони, вже вироблені в Україні. За імпортом заходить вже тільки кілька моделей. Український оборонно-промисловий комплекс представив свої розробки на виставці у Єгипті. На виставці від України можна помітити бронемашини «Новатор», артилерійську установку два С двадцять два «Богдана» та Р Л С Р вісімнадцять С. Також на виставці були представлені українські протитанкові комплекси, ракетний комплекс Р триста шістдесят «Нептун», розвідувальні безпілотники та новий комплекс придушення безпілотників. Цього року для потреб гуманітарного розмінування України український завод розробив нові машини. Ці потужні всюдиходи призначені для перевезення вибухонебезпечних предметів. Як зазначили на заводі, звісно, що в першу чергу ми подбали про безпеку саперів-піротехніків. Машини мають броньовану кабіну з протимінним захистом та броньований кузов для перевезення бомб. Нагадаємо, що така машина була презентована на виставці «Безпека два нуль», а також успішно пройшла ходові випробування. Машинобудівники українського заводу завершили роботи над новим скіпом, призначеним для наших шахтарів. Він потрібен для транспортування вугілля, руди, породи вертикальними та похилими виробками. Вантажопідйомність до чотирнадцяти тонн вугілля за один підйом. сто двадцять два мільярда сімсот мільйонів гривень заробили українські банки за десять місяців дві тисячі двадцять третього року. Це вже більш ніж удвічі більше за відповідний період дві тисячі двадцять першого року. Про це повідомляє платформа відкритих даних Open Data Bot. Приватбанк та Ощадбанк заробили половину від загального прибутку усіх українських банків за десять місяців дві тисячі двадцять третього року. Зросли їх прибутки удвічі в Привата та аж у дев'ятнадцять разів в Ощадбанка. Від початку старту урядової програми «єОселя» п'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять українських родин отримали кредити на суму понад вісім мільярдів гривень, як йдеться в повідомленні уряду, за минулий тиждень видано двісті шість кредитів.
Скористатися програмою доступного кредитування сьогодні можуть як представники окремих професій, так і громадяни, які не мають у власності житла або хочуть покращити його умови. Програма єОселя почала свою роботу в жовтні минулого року. Японія виділить Україні допомогу на суму чотири з половиною мільярда доларів. Про це повідомили на сайті японського ем зе ес. Японський прем'єр наголосив на важливості відновлення України та анонсував приватний японсько-український економічний проект. Зазначається, що Японія вирішила надати один мільярд доларів на гуманітарну допомогу та відбудову України. І ще три з половиною мільярда доларів для посилення кредиту для позик Світового банку. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.